Те, що ти організував бібліотеку в Ужгороді, в Старобільську боровся за інклюзивність міста. Чи є ще щось, що б ти хотів змінити ще і, може, міг порадити українцям, аби їхні міста також були кращими?
А я би почав з того, що а, бібліотеку в Старобільську теж, тобто а, Луганська обласна бібліотека, вона вимушена була переїхати, переміститись, а, евакуюватись з Луганська в Старобільськ, в якому я тоді жив.
Ага. Угу. Так, так.
От, і е, я трішечки допомагав бібліотеці і до, допомагався, що почав там працювати. От, бо ми хотіли, зібралась молода команда, яка взагалі не пов'язана з бібліотеками та пов'язана ідеєю зробити з бібліотеки арт-простір, де можна тусити, розважатись, навчатись.
Угу.
Це такий вільний простір для вільних людей. От, і в шістнадцятому році у мене з'явилась ідея провести вечірки в бібліотеках, і вони мали бути тихими.
Угу.
І тоді ми почали організовувати вже тихі вечірки в Україні, в яких прийняли участь більше сорока бібліотек. От, і таким чином через ці тихі вечірки ми просували от бібліотеку як місце, де більше, ніж книги. От, і таким займалися. А, так, а питання було ще яке? <laughs>
А, зараз. А, чи, е, чи є щось, що хотів би ти покращити, а, або міг порадити іншим містам, щоб їхні міста також стали кращими?
Угу, угу. А, в Україні багато всього, що треба покращити, і, а, і багато чого, що вже покращилося.
Угу.
От, і я радію, що тема інклюзії зараз не буксує, а розвивається далі. От, я ці, цією темою теж займаюсь і займався, бо я сам більше п'ятнадцяти років пересувався за допомогою крісла колісного, і ця тема для мене близька, і виступаючи Україною от, на фестивалях, як музикант, там Гогольфест, Файне місто, Республіка.
Угу.
А, я стикався з цією архітектурною недоступністю, і вона мені була і є близька. От, а, тому я на собі це пережив. Мене інколи запрошують розповідати цю історію, з чим я стикався, про універсальний дизайн, про інклюзію, архітектурну доступність або недоступність.
Угу.
От, невеличкі такі лекції. І щось відокремити. Інклюзія на часі, я, якщо в контексті інклюзії, я точно можу сказати, інклюзія на часі. От, на жаль, Зараз людей з інвалідністю все більше і більше, і а, як ми будемо дивитись взагалі в очі воїнам, які повертаються, героям, які не можуть банально зайти в магазин і купити собі хліба.
Так.
От, тому, якщо в цьому контексті це мега актуально, от, і культура на часі. Головне, щоб кожен зайняв свою нішу, у кожного є своя суперсила, і а, завдяки цієї суперсили він може покращувати нашу країну, своє місто, а, да, от, спочатку, а, можливо, далі масштабуватися. От, я починав з волонтерства, а, там я знайшов себе, знайшов свої суперсили, те, що я можу робити класно, і потім цим почав займатися далі.
О, класно, дякую, що поділився. А, ти згадав про тихі вечірки в бібліотеці. Чи можеш ти конкретно детальніше описати їх? І можеш розповісти, з якими викликами ти зіткнувся, е, і що було складно, або навпаки, що могло навіть допомагати?
Угу. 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 А що було складно, те, що я зовсім не розумів, що таке бібліотеки, і не всі вони сучасні, не всі прогресивні, і теж там є прогресивні бібліотеки, є ті, які ще а, трішки відстають, да, ще залишилися в тих а, радянських часах.
Угу.
От. А, стикався, наприклад, з тим, коли почали організовувати тихі вечірки, коли мені дзвонили з однієї з бібліотек і запитували, що таке хештег. От, а там треба було, якийсь ми робили ще інтерактив з хештегом.
Угу.
І я такий, йой, що робити? <laughs> Та процес вже було запущено, і м- я так саме на ентузіазмі. От. І перша вечірка, вона така була не супер успішна. От, то я для себе зрозумів багато що. І вже друга, третя, і далі, ну, у нас були класні вже вечірки. От. А, як вони відбуваються, я розповідаю, з якими викликами я стикався.
Угу.
От, як це взагалі відбувалося. А, у прямому ефірі радіо, інтернет-радіо, ми а, запартнерилися з радіо «Сковорода». От, і саме м- в прямому ефірі цього радіо грав діджей, різні діджеї, о, давали інтерв'ю гості вечірки. Гостями вечірки були Сергій Жадан, і Козак Систем, гурт «Фіолет», Саша Кольцова, також актори, блогери.
Угу.
От, і е, весь цей контент транслювався в прямому ефірі, а молодь збиралася в своїх бібліотеках. От, і е, за допомогою своїх же смартфонів долучалися до інтернет-радіо і в своїх же навушниках тусили, бо тиша повинна бути в бібліотеці. Ти, ну, типу такий стьоб от, над тишею в бібліотеці. От, і е, першу вечірку організовували бібліотекарі, <laughs> на другу вечірку вже ми долучали молодь.
От, і Українську академію лідерства, до речі, п'ять осередків Української академії лідерства в своїх містах організовували тиху вечірку і «Будуємо Україну разом» також.
Мгм.
Багато організацій, тобто в кожному місті а, був свій організатор, у якого були свої співорганізатори, і це вже перетворилося в таку мережу тихих вечірок. От, а, і мене дуже надихало, коли молодь збиралась в бібліотеках одночасно, а, кожен в своєму місті, місті, в кожен, кожен в своїй бібліотеці одночасно тусили. От, це мене дуже надихало. А такі локації, звідки ця трансляція велася, вони були в Старобільську, в Києві, у Львові. Була локація, там, там збирались діджеї, оце все там. Ця бібліотека перетворювалась на таку на локацію радіовечірка, щось така. От, звідти там йшла трансляція, туди приходили гості, от, і звідти вже транслювалась. І люди могли збиратися, де вони хочуть бути. Ну, у нас так головна локація з таким посилом, що це бібліотека.
Клас, це дуже класно.
Дякую.
А ти дуже творча людина і можеш розказати, е, що тебе підтримує в складні моменти? Може, це люди, або деякі згадки, або деякі дії твої?
А, що мене підтримує в складні моменти? А, підтримують а, близькі, друзі. У мене якось так по життю склалося, що навколо мене дуже багато хороших людей. От. І якось в складні моменти вони мені допомагають чимось. Можливо, це така карма, коли ти віддаєш, ти отримуєш, і, можливо, напевно, коли у тебе складні моменти, то тобі вже приходить, да, оця штука вже від людей. О, ти комусь віддав, а тобі теж хтось колись щось там теж допоможе.
Мгм.
Я в це вірю. От, е, мені здається, так і повинно будуватись таке здорове суспільство. Тобто от, люди навколо мене — це така підтримка. А, плюс, напевно, трішечки таке філософське відношення до життя. От, що є причини, є наслідки, і є якісь бар'єри, перепони, які просто треба подолати, от, або обійти.
Мгм.
<laughs> Напевно, віра от, в це. Е, віра, що нас ведуть туди, куди треба. От, і ми повинні пройти саме свій той шлях і зробити саме ті висновки, які там нам потрібно зробити. От ще такий момент.
Клас, дякую.
Трішечки по-сектантськи, напевно, звучить. <laughs>
А все одно цікаво. А чи є зараз в тебе натхнення для колаборації, для реалізації проєктів? Е, що для тебе зараз на горизонті?
Угу. А, я зараз більше займаюся музичною діяльністю, тобто а, то, від чого я починав. В тринадцятому році як музикант виступав багато, потім а, я більш почав займатися не музикою, а організацією соціокультурних проєктів. От, а тепер так відбувається, що багато запрошують, і я певний час мало писав пісні, а зараз у мене якийсь такий період, що я більше почав писати пісень, от, і я згадав той смак.
Мгм.
От, і зараз от я планую займатися а, музичною діяльністю, культурною дипломатією, ділитися також досвідом, от, а, який я здобув, бо а, зараз іде повномасштабна війна, то війна почалася ще, ще дуже ран-, раніше, да, в тринадцятому, а, початок чотирнадцятого року, да. А якщо подива-, подивитися філософськи, то історично, не філософськи, історично, то ще раніше, да.
Мгм. Так, так.
От, і е, Старобільськ, моє місто, де я жив, це дев'яносто кілометрів до Луганська, от, сімдесят кілометрів до Щастя. Тобто от ми жили в той, в тій е, прифронтовій зоні.
Мгм.
От, і е, ті люди, які там жили, творили, вони здобули той досвід а, працювати м, в режимі цієї кризи, трішечки м, такого депресивності, да, суспільства. От. І ми таку невеличку отримали от таку прививку, да, тоді. От. А, і я думаю, що цей досвід роботи в часи кризи, да, людей зі Сходу, там, де війна зачепила, от, ще в чотирнадцятому році, він безцінний, їм треба ділитися також.
Мгм. Дякую. І наостанок ти сказала за пісні, і чи карма є?
<laughs> Так, я вірю в причини, наслідки. От. Я не хочу зараз перетворювати подкаст в лекцію. <laughs> Я хочу сказати, да, як я співаю «Карма є». От, можете послухати цю пісню у мене на ютубчику. А, я її планую, до речі, влітку записати.
Клас.
От, тоді можна буде послухати вже на стрімінгових платформах.
Мгм. Так, коли воно вийде, обов'язково оно-, оновимо, е, зміст нашого подкасту і додамо вашу пісню. Е, дякую, що прийшов, що поділився своїм досвідом, своїми думками. Це дуже цінно. Е, і бажаємо успіхів. А цей подкаст був Прозорі, і де кожна зоря – це я, а разом ми сузір'я.
Дякую.
Те, що ти організував бібліотеку.